Дня, друзі! Я неймовірно рада, що сьогодні у мене є можливість поділитися з вами. Мені 21 рік. За освітою я маркетолог. І коли рік назад я почула про філософію компанії PM International, мені відгукнулось те, що неважливо, скільки вам років, неважливо, яка у вас професія, тут зроблені всі інструменти для того, щоб ви могли розвиватись і втілювати свої мрії в життя. Це те, чим і я зараз займаюся. Рік, будучи в компанії PM International, весною я вже закрила ранг ІММ. Цей ранг або кваліфікація, вона така особлива, бо з цієї кваліфікації розпочинаються подорожі, навчання, автобонус накопичується, пенсійна програма. І минулого місяцю нам запропонувала компанія пройти навчання в Празі. І це особливе було навчання, бо компанія розуміє, що коли лідери вже підійшли до такої кваліфікації ІММ, у них є вже команда. Потрібно дати настанову, як правильно працювати з командою, щоб це було ефективно, щоб лідери зростали і зростали товарообороти. І от саме це ми отримали на навчанні ІММ в Празі. А ще, що для мене було важливо відмітити, що компанія PM International від слова преміум, так? Преміум бізнес, преміум продукт, про який ви вже щойно чули, і преміум в подорожах, в навчаннях. Компанія подбала про всі дрібнички, як ми будемо добиратися до Праги, як нам зручніше добратися до готелю, подбала про комфортне проживання, про харчування, про створення командного духу. І ці емоції, які ми прожили за 2 дні, вони нас змінили. Коли ми повернулись додому, я спілкувалася зі своєю командою, мої партнери кажуть: Даша, що ти там прожила? Ти змінилася, ти інша приїхала. Ти приїхала запалена енергією, емоціями, з новими знаннями. Так, тому що ми кожного дня навчаємося, але тренінг ІММ допоміг структуризувати ці знання для того, щоб їх максимально ефективно застосовувати. І я дуже рада, що в цьому місяці їдуть партнери з України на тренінг ІММ в Будапешт, і я за вас щиро радію, що ви будете проживати ці неймовірні емоції, які вам допоможуть зростати, так як і мені.
Даша, які плани на майбутнє?
Плани на майбутнє – це зростання в кваліфікаціях, це наступна кваліфікація вайс-президент, товарооборот команди більше 25 тисяч євро. І я впевнена, що це у нас ось-ось-ось скоро буде.
Дякую. Приємно чути і як наставнику, і як мамі. Я радію тому, що моя дитина разом зі мною в цьому проєкті. У нас дійсно сімейний бізнес. І це про ті цінності, про які ми сьогодні впродовж цілої зустрічі говоримо. І є у нас